Всім привіт, друзі! Е, Чому таке привітствие, так скажемо? Е, Тому що це продовження. Е, Якщо я впаду або вмерну, тоді мова змінюється. Е, Чому українська зараз? Тому що я хочу, щоб мені було легше. Ні, це не тому, що я хочу, щоб потім у мене була англійська, а потім буде російська мова. Ну, це нова частина. Все по-новому. Ну. А що? Ось, ну, тому. Ну, зараз я гарно проходжу на українській мові. М. Ну, е, сьогодні даже в мене не такий суржик, як був у першій частині. Ось е, назва цього відео, якщо я не. Ну, якщо я не впаду або не вмерну, ну, буде російська мова. Якщо я пройду цю башню на українській мові, тоді назва цього відео буде на українській мові, якщо що. Хто не розуміє українську мову, ну, нічого страшного. Переводьте. М, Не самі, а с- е, у Гуглі. Чому я не хочу, я не хотіла го- говорити у Гуглі, тому що це суржик. Так, я, я, я пройшла на українській мові. Ось бачите, коли я українську розговорю, тоді все є. Ну, що, всім до побачення.